От ви зараз питаєте, що не було відосу. Да? Не було. Ну, правду не було. Ну от я можу зараз вам нормальне відео зняти. Я цілий тиждень вибирав картоплі, а зараз займаюся якоюсь ерундою. Ну, раді такого можна і лайк поставити. Не дивіться далі, поїхали. Коротше, не буду багато говорити. Е, відос сьогодні топчик. Е, ну, вам понравиться. Ну, я вам отвечаю. Погнали. Ви на мій фейс не дивіться, я дуже багато працював і я ще в душ навіть не ходив. Ну це не суть. Ідемо, дивіться, коротше. Е, ось ця пушечка сьогодні в нас е, на обзорі. Про цей е, звір можна говорити багато, але я скажу саме основне, самі такі. Е, чому я купив би його? До речі, купив його за сто баксів, ну, за соточку, ну, типа скутер за соточку. Мені здається, це взагалі круто. За сто баксів зараз можна піти кальянчик ввечері посидіти, а ви можете купити ось такого звіра. І я зараз вам скажу плюси. Плюси, реально, отакі плюси. О, ну, коротше, плюс. Офігейте. Ну що, поїхали сюди. Так, коротше, ну що, почнемо з самого основного, теж, ну, що ви бачите, ну, просто машина, знімай його красиво, да. Ну, я чесно скажу, що ви на вигляд не дивіться, тому що він сильний характеристиками. Ну, реально, от таку машину можна пускати на русню, отуда, вона їх там всіх порве, от, типа. Ну що, почнемо з самого основного. Бачите, це, коротше, це моделька Honda Dio A F шістдесят два, А, А, А F, да? А, А, A F.
Угу.
Уф. <laughs> А F шістдесят два, коротше. І чотирьохтактний простенький скутерець, але дурі в ньому хватає. Дивіться, п'ятдесят кубиків, чотири такти. І е, я вам скажу, що він доволі себе непогано показує. Ну, я не скажу, що це мотоцикл. Ну, я ще сам донедавна скутеристів навіть за людей не, не вважав. Але це не про маму. Мама це святе, ну ви не починайте вже. Ну, скажу чесно, скутер класний сам по собі. Тобто він е, економний, е, він зручний, він багатовмісний. І просто він коштує свої гроші, ну, согласіться. Що я можу ще про нього сказати? Дивіться, їсть він мало, півтори літри бензину буквально на сто кілометрів. Е, далі можу сказати те, що п'ять літрів в нього бак, е, варіатор стоїть в нього. Е, кстати, класна вилка передня, ходова, до речі, дуже прикольна. Та сам по собі комфортний такий скутерець, та просто уявіть собі, ви такий здоровений, класний байкер, який себе поважає, і тут просто навіть тако, знаєте, раді фану виїхати такому на розовому скутері. От це круто, звісно. Ну я нічого не буду більше говорити. Ну, можете самі подивитися. Ну, спідометр тут, звісно, у нас на ньому багато що, що не видно. шістдесят у нас максималка. І все. Бак, бак може брехати, але зараз вірити нікому не можна, ви самі розумієте. І так, що я можу ще сказати про те, що в ньому тут не, не інжектор, а карбюратор стоїть. Хоча я не знаю, чи в ньому взагалі є тут таке. Ну, типу, я його зверху не бачу.
Ну, а ще плюси його, до речі, ще є плюсів такого скутера про те, що е, його маса сімдесят сім кілограм. Ну, слухайте, от, попа, от мотоцикл, ви уявили, ви загрузли в грязі, у вас лиса резина, і що будете робити? А нічого не будете робити. А скутер ви взяли в руки і понесли, тому всі питання вирішуються, навіть деколи скутер. Коротше, класна штука. <laughs> Двоє несіть. Чи ви зрозуміли? Ну, на рахунок, на рахунок таких характеристик, ну, колеса. Єдине, до речі, що мені не подобається, це що тут дуже лисі колеса. Колеса е, трошечки такі лисенькі, особливо задні. Я як їздив ним трохи по грязюті, то деколи шліфує, він роси боїться. Ну, е, ну це не проблема, коротше. Ну, е, колеса, як бачите, маленькі тут. О. До речі, заводиться з кіка, е, кікстартером, е, е, ой, кікстартером і стартером заводиться. Ну, ви зрозуміли. Ну, всім, думаю, питання має, заводиться отлічненько, що з цього, що з цього. Ну, мені, до речі, дуже подобається. До основних характеристик, які я можу додати про цього звірка. Е, ну, от це теж дуже мені подобається, дуже мені подобається. От подивіться просто на ці, на цей прекрасний чемодан спереді.
Ну, чемодан, погоди.
Ну, це просто, мені здається, шедевр. Я не знаю, <laughs> я не знаю, для кого він був призначений, звичайно, але цей чемодан це просто шедевр. Ну, уявіть, ви їдете на природу, мотоцикл, якщо у вас немає кофру, ви багато не засунете. А сюди можна положити три літри пива, палатку, три кілограма шашликів і ще й п'яного коріша можна положити. Ну, тобто є всьому свої плюси. До тута положили, до цього всього. Цій машині. Так, як воно? Ще. О, о, кнопочку, уявляєте, кнопочку, оп, багажник. Ну, то есть, ще, ще, шедеврально, коротше, я вам скажу. Ну, влазить в нього багато, тут можна насунути, тут, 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 і то есть вже, вже вся красота. Ну, до речі, на рахунок, чи їде вони двоє, чи не їдуть, е, чи повезе він двох, е, ну, їздили двоє, тільки мамі не розказуйте. Е, бо мама буде сваритися, колеса там скаже, проб'єте мені чи що. Ну, ви поняли, за, хто за колеса зрозумів, то теж лайк ставте і переходьте, до речі, на наш інстаграмчик, ссылка буде в описі. Е, так, що ще можу розказати про цього звірка? До речі, мені подобається, що ще колір. Колір, от реально, колір класний. Е, ну і здається, таку помалесеньку на цьому таку можна все на нього що розказати. О, обов'язково потрібно чекати. Обов'язково його потрібно завести, щоб ви послухали, як він робить. Чотирьохтактний мотор, до речі, дуже класний. Ну він не такий дерзкий, як двохтактний. Е, у мене колись Honda Dio була еф двадцять сім, но цей просто, то ти що. Я як їхав на сусідні села до дівчини своєї, то е, просто рве. Ну зараз, зараз, попробую, жди. Як часи. Як часи. От ви, от ви скажіть, оце ж шедевр, просто шедевр.
Що скажете? Красота. А, ще за світло. Ну, світло єдиний мінус тут світло, світло тут слабеньке. Оце якщо включити, перевірити, тут оце, де воно тут включається. О, о, знизу. О, ну світло тут слабеньке, біля цієї валізи, звісно, біля цього чемодана. Ну, е, в кого є фонарик на лоба, чіпляйте, їдьте, користуйтеся. Е, тому, якщо... Е, ну, коротше, коротко буду говорити, якщо вам тринадцять або дванадцять, або ви маєте дівчину, маму або сестру, яким теж хочеться щось почати, тому купляйте їм саме отакий шедевр, і е, ви не пожалієте, вони не пожаліють, і ніхто не пожаліє. Я надіюся, що е, це було корисно, на O L X таки шукайте, може вам теж пощастить, знайдете за хорошу ціну. З вами був Юра, Motohillls, і скоро буде новий ролик. Все, давайте, щастя, здоров'я, бо мені холодно, іду митися.
Заглуши.